Так, відеозамітка для себе. Сьогодні у нас восьме травня, восьме мая дві тисячі двадцять п'ятий рік. Открив взяти лічинку на прививку. Подарочну матку подарункову від Олександра Харченка. Дякую, Олександр. Дуже цікава матка, мені дуже сподобалась. З чотирьох рамок вийшла із зими. І ось так ось розвилася. Мені сподобалося, що вона дуже-дуже-дуже. От відкрив вулик, вона її просто немає. Бджоли немає, але вона тут є. Вона ось ось сидить у вуличках. Медочок рапсовий вже ріпаковий, він тут печатний є. Побілочка, все таке. Зараз хочу взяти на прививку. Зараз нажму паузу і достану саму маточку, покажу. Дуже цікаво, понравилось. Звісно, бомбезний старт в неї, бомбезний, чесно. Ось знайшов саму маточку. Не дуже вона крупна, така риженька, красива. Ось так ось вона виглядає. О, сіє, сіє, <laughs> позірує нам. вісімдесят третій номер.